Після смерті Геннадія Невенчана депутатом Кам'янець-Подільської міської ради від політичної партії «Європейська солідарність» стане Дмитро Васильянов. одинадцятого вересня Кам'янець-Подільська міська територіальна виборча комісія провела чергове засідання, на якому ухвалила визнати Дмитра Сергійовича наступним у списку і зареєструвати його обраним депутатом міської ради. Постанову підтримали десять із одинадцяти присутніх членів Т В К. Цікавим було те, що, так би мовити, спостерігачів на засідання прийшло не менше, аніж самих членів комісії. Схоже, інтерес до місцевого політикуму знову зростає. Досі зберігається інтрига щодо відкликання депутатів міськради від політичної партії «Слуга народу».